Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Про фатальних жінок в історії козацтва ми вже розповідали в окремому випуску, а сьогодні познайомимо вас з історіями деяких героїчних козачок, які зробили помітний внесок у становлення козацької держави, надихали та всіляко допомагали своїм чоловікам у боротьбі, та й самі були непересічними особистостями у полі зору козацького апокрифа. Третя дружина й доньки Богдана Хмельницького, Олена Статкевичівна, Олена Куницька, Феодосія Палій, Софія Сірко та Анастасія Скоропадська. У 1651 році гетьман війська Запорозького Богдан Хмельницький обвінчався у Корсуні з Ганною Золотаренко, сестрою полковників Івана та Василя Золотаренків. Для обох це був вже третій шлюб. Обидва були овдовілими, і Богдан і Ганна мали дітей від попередніх одружень. При цьому гетьман усиновив всіх чотирьох синів Ганни, і надалі вони носили його прізвище. Прожило разом подружжя недовго, до смерті великого Богдана залишалося 6 років, але за цей час Ганна встигла багато зробити на користь української держави, адже була харизматичною, розумною і максимально відданою ідеї становлення незалежної козацької України. Це був важкий період у житті гетьмана, тому Ганні багато в чому довелося самотужки наводити лад. Спершу у великій гетьманській родині, потім погамовувати непорозуміння в середовищі козацької старшини, а згодом давати собі раду і в державних справах, бо чоловік в усьому покладався на цю мудру і розважливу жінку. Вона зуміла завоювати повагу козацьких старшин, навіть брала участь у їхніх нарадах. Говорила мало, тихо, але розсудливо і по ділу. Хмельницький настільки їй довіряв, що казали, слово Ганни – це слово гетьмана. За його відсутності вона видавала універсали на зразок гетьманських і підписувала їх так – Ганна Гетьманова Богданова. До Ганни зверталася польська королева Марія Людвіга з проханням посприяти мирним перемовинам Хмельницького з Польщею. Також вона негласно завідувала гетьманською скарбницею, контролювала витрати, авторитарно керувала сімейними справами родини врешті, розбудувала раніше занедбане гетьманське обійстя, заклала сад, в якому завели звіринець і запросили оркестр.
За давнім українським прислів'ям, Ганна була справжньою шиєю, яка керувала головою своїм чоловіком. Її авторитет був таким непохитним, що навіть запальний і свавільний старший син гетьмана Тиміш в усьому дослухався до мачухи. Її поважали всі старшини, і навіть після смерті Богдана вона 14 років прожила у гетьманському маєтку в Суботові. Вдову Хмельницького ніхто не смів чіпати. 1671 року Ганна постриглася в черниці під іменем Анастасії в Печерському жіночому монастирі і згодом померла в Києві. Драматично склалися долі обох дочок Богдана Хмельницького, імена яких відомі. Зокрема, Степанида в середині 1650-х років вийшла заміж за Івана Нечая, молодшого брата знаменитого воїна брацлавського полковника Данила Нечая. Іван Нечай відбув всю білоруську кампанію 1655 року та після загибелі Івана Золотаренка став командувачем козацького корпусу у Білорусі. Згодом отримав уряд власне полковника білоруського козацького полку, чим Хмельницький недвозначно засвідчив свій твердий намір утримувати і надалі цей стратегічно важливий для Гетьманщини регіон. Нечай силою змусив московські війська залишити ці території, населення яких склало присягу гетьману Хмельницькому. Московити вимагали суду над Нечаєм, а також виведення всіх козацьких залог з Білої Русі, повернення в підданство шляхті, записаних у козацький компут селян. З 1657 року протистояння за цю територію між московитами і козаками Нечая набуло рис справжньої війни. У квітні 59-го генеральній битві під Мстиславлем українські війська зазнали поразки і зачинилися у фортеці Старий Бихів. Почалася тяжка облога. Нечай проігнорував численні пропозиції скласти зброю від царських воєвод і лідерів антигетьманського заколоту, що почався тоді в Україні. Але за угодою нового гетьмана Юрія Хмельницького з московським царем козаки мали полишити Білу Русь. Після багатомісячної оборони Іван Нечай був змушений здати Старий Бихів. Разом з братом Юрієм, полковником Самійлом Виговським і своєю дружиною Степанидою він потрапив у московський полон. Їх заслали до Тобольська у Сибір. За звільнення братів Нечаєв і своєї сестри Степаниди неодноразово клопотався гетьман Юрій Хмельницький та наказний гетьман Лівобережної України Яким Сомко. Лише у 1667 році після укладання Андрусівського перемир'я їх відпустили. Але Степанида не дожила до звільнення, і Іван Нечай поїхав додому один. Він оселився у Білорусі, де був загальським старостою та королівським полковником. Їздив в якості офіційного посла до гетьмана Петра Дорошенка. Доля Івана Нечая після 1673 року невідома.
Інша донька гетьмана Богдана Олена Хмельницька вперше вийшла заміж у 1656 році за бихівського полковника Данила Виговського, брата генерального писаря і майбутнього гетьмана війська Запорозького Івана Виговського. Після початку антигетьманського заколоту проти Виговського Олена якийсь час перебувала у місті Сміла. Тим часом її чоловік Данило Виговський за наказом гетьмана зробив невдалу спробу вигнати з Києва московську залогу. У бою під Васильковом Данило потрапив у московський полон і був по-звірячому замучений на допиті під Калугою в листопаді 59-го року. Понівечене нещадними тортурами тіло гетьманового брата привезли до Чигирина. У другий шлюб Олена вступила наприкінці 1660 року. Її обранцем став Павло Тетеря, на той час генеральний писар в уряді її брата гетьмана Юрія Хмельницького. Цікаво, що у першому шлюбі Тетеря був одружений з Тетяною Виговською, сестрою замученого москалями першого чоловіка Олени Данила. Після смерті Тетяни Виговські не віддали Тетері законного посагу, через що він став особистим ворогом їхньої родини. А за 2 роки після одруження з Оленою Павло Тетеря сам був обраний гетьманом війська Запорозького на правобережній Україні. Вочевидь, їхній шлюб не був щасливим, бо у 64-му році Олена перейшла на бік опонентів чоловіка, які влаштували повстання, за що була силоміць вивезена до Польщі. Наступного року внаслідок військових невдач Тетеря зрікся гетьманства і, прихопивши військову скарбницю, державний архів і гетьманські клейноди, і сам втік до Польщі, де отримав посади Браславського та Ніжинського старост. У 1668 році Олена Хмельницька втекла з Польщі в Україну. При цьому змогла потай вивезти гетьманські клейноди свого батька – булаву, прапор, бунчук, печатку, срібні сурми та литаври. Припускаємо, що вона намагалася або сховати їх десь у надійному місці, або віддати законному гетьману Петру Дорошенку. Але дорогою до Чигирина загинула десь на кордоні з Молдавією. Вочевидь, була вбита ворогами свого чоловіка, які йшли її слідом. Де поділися клейноди Хмельницького, й досі залишається загадкою. Наступна історія про Олену Статкевич, яка походила з впливового і заможного шляхетського роду, а в 1656 році вийшла заміж за генерального писаря, а згодом гетьмана війська Запорозького Івана Виговського. У гетьманській резиденції в Суботові Олена впроваджувала свої аристократичні порядки. Зокрема, заборонила п'яні бенкети, якими розважалася козацька старшина за часів Богдана Хмельницького. Дружина в усьому підтримувала дії чоловіка під час протистояння з Московським царством і щодо укладання Гадяцького договору, за яким Україна мала на рівних правах війти до складу Речі Посполитої як князівство Руське.
Після зречення чоловіком гетьманства у 59-му році продовжувала брати участь в усіх його політичних планах. Наступного року в місті Сміла потрапила у полон до нового гетьмана Юрія Хмельницького. Потім виїхала до Бара. Після вбивства Івана Виговського поляками в 1664 році Олена Стеткевич переїхала у містечко Руда біля Жидачева, де перепоховала тіло свого чоловіка та написала в своєму заповіті, що хоче бути похованою разом з ним. Через декілька місяців хвороби колишня гетьманша тут таки упокоїлася з миром. Після її смерті в Руді залишився мешкати їхній єдиний син Остафій Виговський. Наступна оповідь буде про Олену Лісницьку-Куницьку, яка походила з української шляхти Миргородщині. У 1653 році Олена вступила в шлюб зі сподвижником гетьмана Богдана Хмельницького, миргородським полковником Григорієм Лісницьким. Вони мали трьох синів – Данила, Дмитра та Івана, які зростали справжніми козаками. Жінка підтримувала антимосковську політику чоловіка під час гетьманату Івана Виговського. Після укладання Слободищенського договору 1660 року родина Лісницьких перейшла на правобережну Україну. В 64-му році Григорій Лісницький був розстріляний поляками разом з колишнім гетьманом Іваном Виговським. Олена з дітьми повернулася до Миргорода. У 1672 році удова Лісницька побралася з козацьким старшиною Стефаном Куницьким, молодшим за неї на кілька років. Подружжя перебралося на правобережну Україну. У 83-му році, коли відбувалася битва під Віднем, її чоловіка обрали гетьманом правобережного козацтва. Олена брала участь у знаменитому поході козаків на Молдавію, під час якого вони вщент розбили численні татарські орди. А місцеві жителі відмовилися від османського протекторату і присягнули на вірність війську запорозькому. Про ці успіхи згодом писала вся європейська преса, а у Центральному соборі Відня за наполяганням ватиканського нунція і за згодою цісаря відслужили подячну месу. Водночас Олена особисто закликала на правобережну Україну переселенців з рідної Миргородщини і сприяла залюдненню спустошеного після руїни краю. Саме через неї йшли основні потоки втікачів з лівобережної України до гетьманської столиці Немирова та до інших міст. Активність Олени Куницької настільки обурила лівобережного гетьмана Івана Самойловича, що він навіть відрядив військовий загін для її викрадення, але вона встигла втекти з Богуслава, де був її осідок, до чоловіка в Немирів. У 1684 році обурені козаки вбили гетьмана Стефана Куницького за загибель 5000 побратимів у невдалій кампанії на молдавському кордоні. Олена втекла до Польщі. Уже за гетьмана Андрія Могили повернулася і домоглася відшкодування завданих їй збитків та повернення статків. Ймовірно, була вбита поляками на території Молдавського князівства у 1686 році.
Трагічне життя прожила дружина кошового отамана Запорозької Січі Івана Сірка Софія Сірчиха. Замолоду вона сильно хворіла, її возили до одного з київських монастирів для зцілення тіла та духу. Врешті жінка зцілилася від мощей Константинопольського патріарха святого Афанасія в Лубенській обителі. Їхня родина мешкала в місті Мерефа на Слобожанщині. Подружжя Сірків мало двох синів і двох доньок, однак Софія не бачила чоловіка іноді роками, оскільки полковник і кошовий майже постійно перебував на Запорожжі у походах, на війні чи у засланні в далекому Сибіру. Окрім цього, бурхлива діяльність чоловіка призводила до того, що Софію з дітьми, а згодом із зятями, невістками та онуками постійно брали в заручники московити, вивозили їх до московських фортець і тримали там, допоки царський уряд не знаходив важелі впливу на Сірка. Така халепа траплялася щоразу, як тільки кошовий отаман здійснював якусь військову акцію, а особливо проти московитів. Аби приструнити свавільного кошового або домогтися від нього вигідних для царського уряду дій і рішень, московські воєводи шантажували його родиною. У заручниках Софію Сірчиху навіть били. Мала жінка багато горя й через своїх синів. Старший Петро загинув у липні 73-го року за річкою Тор через зраду свого джури Голуба Волошина. Другого сина Романа батько відрядив сотнею козаків на службу до польського короля Яна III Собеського. По смерті кошового король узяв юнака під свою опіку. Втім, Роман Сірко у Варшаві вів доволі вільний спосіб життя і врешті повернувся додому і помер на очах своєї матері. Одна донька Кошового та Софії вийшла заміж за козака Івана Сербина, згодом сотника Мерефи та харківського полковника, а друга за Івана Артеменка, теж мереф'янського сотника Харківського полку. Сама Софія скінчила свої дні в рідній Мерефі. Друга дружина фастівського полковника Семена Палія Феодосія користувалася неабияким авторитетом і повагою серед правобережного козацтва. Від свого першого чоловіка вона мала сина Семашка, який став найближчим соратником Палія. З Семеном вони народили і трьох спільних дітей – синів Матвія та Самійла і доньку Марію, яка стала дружиною київського полковника Антіна Танського. Казали, що до Марії перейшли деякі надприродні здібності її батька, чим скористався потужний характерник Танський. Феодосія Палій була жінкою авторитарною і вольовою. За відсутності чоловіка у Фастові саме вона командувала козацькою залогою, організовувала оборону цілого краю, робила вилазки проти ворогів і навіть очолила декілька недалеких походів козацького війська.
Вправно володіла зброєю, напевно, знала й деякі секрети характерницької науки, адже чоловік був одним з найпотужніших козацьких бойових магів свого часу. Процитуємо спогади російського священника Лук'янова, який під час мандрів із Москви до Єрусалима побував у 1702 році у Фастові. А как мы стали приезжать к Фастову, так Палеева жена и выслала к нам навстречу казаков человек с 500 конницы со знаменами, и встретили нас верст за 5, а как мы приехали в Фастово и стали за городом на поле, а Палея в то время не было, в Киеве был. А Палеева жена прислала к нам в таборы яловицу и калачей, и вина, и коням овса. И тут мы стояли весь день, а Палеева жена брала к себе купцов обедать и угостила наших купцов добре. Після смерті чоловіка Феодосія Палій стала черницею одного з київських монастирів. І ось цікавий факт. Її прижиттєвий портрет слугував прототипом червової дами в ескізах гральних карт видатного українського художника Георгія Нарбута. І наостанок історія Анастасії Маркович, доньки прилуцького орендаря. Її другим чоловіком у 1700 році став на 20 років за неї старший Іван Скоропадський. Саме Анастасія неабияк посприяла, аби чоловік отримав гетьманську булаву у 1709 році, позаяк мала надійні зв'язки в московських урядових колах та вміла вдало використовувати найменшу вигоду. Вона ж і була справжньою правителькою війська Запорозького за часів гетьманування Скоропадського, бо чоловік був уже немолодим, утомленим і безвільним. І хоча Настя не отримала ніякої освіти, була неписьменною, це не завадило їй твердою рукою вершити справи державного значення, приймати поважних гостей, за що була прозвана Настею Гетьманихою. Вона першою в українській історії самостійно, без чоловіка, їздила до російської столиці, налагоджувала контакти, бувала на прийомах, обговорювала плани співпраці. Через її владний характер у народі виникли примовки: «Настя носить булаву, а Іванко плахту», або «Іван теля пасе, а Настя булаву несе». Навіть цар Петро І ставився до неї з неабиякою повагою, намагався задовольнити всі її прохання. 1716 року Скоропадська звернулася до цариці з проханням жалувати їй землі. Прохання було виконане. З думкою Анастасії рахувалися всі тодішні можновладці, що дозволило їй значно примножити статки своєї родини, зокрема, фантастично збільшити земельні володіння. Вже після смерті Івана Скоропадського її побоювався наступний український гетьман Данило Апостол та усіляко намагався зменшити величезний вплив екс-гетьманші. А вплив був таким велетенським, адже Настя була наділена жвавим розумом, товариськістю, умінням подобатися та привертати до себе увагу. Пані Анастасія любила отримувати подарунки, коштовності, тканині, різні вишукані речі домашнього вжитку.
Неабияке місце в житті Анастасії Скоропадської посідала благодійність. Вона заснувала жіночий монастир в Гамаліївці та Анастасіївську церкву в Глухові з богадільнею для бідних, де власноруч доглядала за хворими. До останніх днів життя приймала в себе різноманітних князів та російських урядовців, давала їм цінні поради. Похорон Анастасії Скоропадської у 1730 році відбувся дуже пишно. На нього приїхала вся козацька старшина. Отже, в історії козацької України сміливі, розумні, винахідливі та свідомі своєї місії жінки відіграли провідні ролі. Так і зараз, в часи новітнього протистояння зі злом, наші незламні та водночас найкращі жінки та дівчата пліч-опліч з сучасними лицарями відстоюють право на щасливе та вільне життя своєї країни і народу. Завдяки, в тому числі їм, ми обов'язково здобудемо омріяну перемогу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли окремими книгами і готується до друку третя частина «Держава». А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!